Дві курки, дві курки, а у нашого молодого два дружби придурки. Сидить дружба за столом, пісні заглядає, чи є в дружки фортепіано, на яким сідає. Після мій колега, слава йому Богу, тепер має закидати, та й на кого ногу. Бурячок, зеленка гичка, перший дружба як бичок, другий як теличка. Ой, казала молода свому молодому, перше дам я музикантам, а тобі потом. Дружечко, ой, дружечко, ти вже і дружила, тобі блохи майки з'їли, кумка сі лишила. А у нашої молодої дві курки чубаті, а у нашої молодої дві дружки шмаркаті. Можу заложити на флішку горівки, що молода молодому дала ще за дівки. Їде вуйко на ровері, важіє на ямки, наші гості посідали, як німецькі танки. Ой, вуйцуню, ой, вуйцуню, що тобі за дідько, що на твоїй головонці так волосі рідко. А й з лисим добре спати, з лисим добре жити, посідають до вечері, не треба світити. А староста на музику дивиться сумурно, бо музика бере гроші, староста задурно.
Ой, дівчино, дівчинонько, кучер напереді, а в кучері штири воші б'ються, як медведі.
А кухарка і староста, то є комуністи, посадили вас за стіл, не дають вам їсти.
То є комуністи, посідили вас за стіл, не дають вам їсти.
Ой, дівчата, дівчиноньки, не дайте ми вмерти, я вам буду за бугая до самої смерти. Ой, що то сидить за сваха в розовім сведерку, вона так си гонорує, як жаба в відерку. Ой, нікому так не добре, як отій білявці, місяць світить, я й бавлю під вікном на лавці. Я так співаю, бо я таку фантазію при горівці маю.
Panie to panowie, będzie ja wam opowiadać, jak pan grzeszny u dekana chciał się ispowiadać. Ksiądz go pyta, jaki grzech masz?
Целювались, прошу ксьендза.
Jaki grzech, jaka rozpusta, цілював із певно в уста.
Трошки ніже, прошу ксьендза.
Певно, мав із такий глузд, цілював її в бюст.
Jeszcze ніже, прошу ксьендза.
Ах ти, хлопе непонятний, цілював із певно в пемпик?
Jeszcze ніже, прошу ксьендза.
О, Мадонна, о кохана, цілював із їй коляна.
Трошки вище, прошу ксьендза.
Ах ти, хлопе, ах ти, глупий, цілював із певно в дупи.
Я се чую ображений, я цілював з другої сторони. Ой, ти, Любко моя з Коломиї, в тебе сяє пацьонка на шиї, в тебе ручки біліші від тіста, моя врода чарує півміста. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, як добре вода наліта. Вийди, вийди на здибанку мені, до каштану або черемшини. Я у вишиті прийду краваці, а ти з уйом забитові. Ай-яй-яй. Ой, як добре. Поведу я тебе в вертольоти, ти такої не їла ще Буде кіно моя шебеташко, я тебе поцілую, кумочко.
Каже, мене завтра в школі не буде. Вчителька каже, ну а чого тебе не буде? Дідо вмер. Ну то як дідо вмер, як я рано йшла до школи, дідо у вікні стояв. То тато підпер, бо ще пенсію не принесли. Діти бігають, бавляться, а у сусідній загороді кінь з кобилою пасуться. Ну і все би було добре, але то весна, кінь на кобилу вискакує, а діти всі: Боже, що це робить? І каже до вчительки, Марія Іванівна, що це таке? Оксана Миколаївна, ну я не пам'ятаю, давно було. А вона каже, то діти, кінь вискочив на кобилу, би подивитися, чи там ще є трава, що пасти. Петрик підходить, каже, ви, Оксана Миколаївна, нам фігню не розказуйте. Мені тато казав, що як кінь на кобилу вискакує, то він світа Божого не видить.